Вітаю! Звати мене Оксана Домашовець, я лікар-неонатолог Львівського перинатального центру. І сьогодні ми поговоримо про купання немовлят. Якщо ви народили дитину в перинатальному центрі, ви можете скористатись нашим бебі-спа, і спеціалісти покажуть, як це робити правильно. Купати немовля можна одразу після виписки з пологового. Однак утриматися від купання варто в день прививки від туберкульозу БЦЖ. Купати дитину щодня не обов'язково. Достатньо 2-3 рази на тиждень. Починайте купання з 3-5 хвилин, поступово збільшуючи до 30-40 хвилин, залежно від вподобань дитини. Температура води має бути 37-37,5 градусів. Воду не потрібно кип'ятити. Тіло дитини занурюйте у воду принаймні до рівня грудей, можна і вище. Дитячий миючий засіб використовуйте не частіше, ніж раз на тиждень. Після купання ніжно промокніть тіло дитини м'яким рушником або пелюшкою. Якщо на шкірі ви помітили сухі ділянки з лущенням, сміливо використовуйте дитяче косметичне молочко. Олійку не використовуйте. Забезпечення правильного догляду за дитиною з перших днів допомагає уникнути багатьох проблем зі шкірою та здоров'ям немовлят. Пам'ятайте, що кожне купання – це не тільки гігієна, а й важлива частина спілкування з малюком.
Перинатальний.